Вона попросила: привезіть мені портфель. Сразу приснилась дедушке: дедушка, де мой портфель? Вона любила камушки собирати. Вона їх перекрасювала. Де по дорозі йшла, і все. Це ми були в прошлому году на морі, вона теж купляла очки собі, боялись, щоб сюди їй нічого не підкинули. Тому що тут же кладовище було замініроване. І взагалі сюди не це оце трошки поприбирали, а то тут ніхто не ходив на кладбище, тому що було, все тут було в розтяжках. Да, вона жила в Харкові. Така була світла дівчинка. Родилась вісімсот шістдесят грам. Три года мама, мама бідік. Три года вона восстанавливала їй легке, інгалірувала. Вона переживала, щоб нічого не було. Десять год, вісім місяців і п'ять днів. Так як вроді тут тихо ж був, ну, Харків вже бомбили, нас же то не бомбили з першого дня. Він двадцять четвертого привез вечором додому внучку. Утром виїжджали ми звідсіля, до серед дороги тут сто метрів проїхали, по машині почулось таке, як дробь. Бахнуло по машині. Доїжджаємо сюди наверх, піднімаємося до школи, вона лізе наперед, ззаді сиділа. Вона каже: бабушка, я кажу, куди ти лізеш, Катя? Щас будемо вдома. Вона вилазить, показує, піднімає отак, а в неї отут дирочка. Бабушка, посмотри. Ми доїхали там до двора Бражника Анатолія Олексійовича. Напротив стояв уже танк, уже нам далі проїхати не було нікуди. Що стріляли, от посадка, от там он посадка, і там, мабуть, снайпер відтіля стріляв, тому що було от уда-, ззаду вистріл був. І ми сиділи, дідушка і я спереді, а вона сиділа ззаді, посередині. Значить, воно ілі хотіло предупредити, ілі не знаю, що воно посередині стріляло, що в неї попало воно. Підбіг хлопець, подивився на неї і сказав, що пуля на виліт, ви довезете до ближайшей больницы, у вас есть три часа. И только там, на Базилеевке, там іде бой. Ну, там, він каже, наші стоять, бой іде. Дав мені дві ракети зелених, щоб пропустили нас. Зробили флаг із рубашки білої на палки. І ми поїхали. Вона глазками на мене дивилась, так думала, що бабушка її спасе. Там стояли війська.
Російські.
Да. Ну, наша то машина обстріляна від них спереду. Отут вона сиділа на першому сидінні возле водителя, уж возле дедушки вона сиділа. От тоді ж добили Катю і да, поранила і дедушку, і мене.
Ну, то і все. Да, двадцять четвертого вечором вже вони були тут. Просто ми не знали. Вже ночі вже вони були в селі. Дідушка приїхав додому кобилою, знайшов, пішов до брата, попросив, він йому поміг. Заховали дома внучку. Два дні вона лежала вдома, поки виїхали війська. Потім двадцять восьмого числа переховали її на кладбище. Завтра буде ексгумація. Вона хотіла бути, хотіла спочатку в дельфінарії робити возле рибок, а потім вона все знала про Чорнобиль. Вона, вона, вона без кінця розказувала про Чорнобиль. Я, де вона його брала, вона брала, в телефоні все время сиділа про Чорнобиль. Я не знаю, що там осталось. Так що наробили вони тут дуже. А тоді, як буряти зайшли, тоді взагалі страшне було. Телефони отож відбирали, сенсорні всі подбирали. Я телефон свій сохранила, бо в мене три фотографії Катіних, більш нема нічого. Дідушкин телефон остався на трасі там у машині, він так його ніде ніхто й не вернув. І ото вони якось так чи смягчились, чи хто його знає, не знаю, ну в нас не перевертали хату, а в людей же поперевертали все. І в сараях, і в хатах, погрібах, все перевертали, що вони шукали. Багато людей пограбили, звісно, вони ж тоді холодно було ще. Вони, як вони казали, в посадки нам холодно, нам нужно это, постільне, не постільне, а матраси, подушки, одіяла укриватися. Так що вони пооббирали тут людей багато. Це остання іграшка, вона, дідушка все положив їй. Вона любила єдинорожків, ну, а це їй хотілося вуточку таку. Росіянам, ну, іменно росіянам, я не хочу нічого сказати, я не знаю, що їм сказати. А тим, так як їхньому правительству, Путіну, я хотіла б тільки побажати одного, щоб він потеряв своїх дітей і онуків, так як потеряла їх я. Що їм можна ще сказати? Вони не люди. Я розумію, солдатів послали захищати нас, як вони казали, ми вас захищаємо. А від кого ніхто не об'яснив. Від кого вони нас захищали, ніхто не об'яснив. Наверно, ні їм і нам не знаємо, від чого вони нас захищали. Від чого нас захищали, я не знаю. Ми жили мирно, ми старалися, жили. Жили дуже хорошо, дуже хорошо, всі жили хорошо. Город жив як город, село жило як село. Хто робив, того все було. Хто не робив, хто як, як кажуть, вів своє життя, це таке. А їм, тому, хто стріляв, я, хай його Бог накаже, я нічого не можу сказати. Є Всевишній, я вірю, що все одно Хтось нам верне внучечку, може, дасть Бог. Звісно, трудно віриться, що в неї буде друга дитинка. Ну, дасть Бог, може, дасть і буде дитинка друга. Возраст у неї вже не той, вже сорок. Ну, нам дуже хотілося б.